Аби стати перш за все професіоналом,
Фіксик має знати все.
І вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Так, треба цю деталь замінити на нову.
Генію Євгенійовичу, а давайте ми на склад збігаємо.
Бо вам незручно ж.
А ви далі ремонтуйте.
Згоден. Лише запам'ятайте її назву.
К-1271. Я запам'ятаю. Вічно ця Лізонька невчасно.
Чекатимемо, поки вона піде.
Ще чого? За спиною проскочимо. Ігрику, де наша деталь? Тут.
Готові?
Готові.
Ну, уперед.
А? А, ось ви де, Генію Євгенійовичу. А чому двері самі відчиняються? А, і зачиняються?
Ха, річ у тім, Лізонько, що двері у нас тепер автоматичні. Я вчора на них датчик руху поставив.
Датчик руху – це таке електронне око, яке стежить за всім, що рухається. Бачили, як у магазинах і аеропортах двері самі відчиняються перед людьми? Це завдяки датчику руху. Він помічає, коли до дверей підходить людина і посилає сигнал електродвигуну. Двигун відчиняє двері, а потім автоматично зачиняє, коли людина крізь них проходить.
Неймовірна людина. Тільки неакуратна.
Автоматичні двері? А чому вони не відчинилися, поки ми на склад йшли?
Ми для них занадто маленькі.
А деталь велика. Датчик реагує на неї.
І що робити?
Ми його обдуримо, проберемося вздовж стіни.
Тримаємося ближче до стіни.
А? Ці двері якісь занадто автоматичні. І знову ці деталі. Хіба я їх не прибирала?
Ех, датчик усе одно нас бачить.
А давайте його зламаємо. Навіщо ламати? Його можна просто тимчасово відключити.
Датчики допомагають людям в найрізноманітніших ситуаціях. Наприклад, датчики руху помічають, коли хтось іде, і можуть відчинити двері або ввімкнути світло. На автомобілях встановлюють датчики дощу. Якщо починається дощ або сніг, вони вмикають щітки, котрі очищують скло. Є ще датчики, що реагують на освітленість. Увечері, коли сутеніє, вони автоматично запалюють вуличні ліхтарі, а вранці, коли світлішає, навпаки, гасять їх. Датчик диму відчуває, коли у приміщенні з'являється дим. Такий датчик може ввімкнути і пожежну тривогу, і навіть систему автоматичного гасіння пожежі.
Порядок. Відключили.
Тоді вперед.
Тидиш!
Генію Євгенійовичу, завдання виконано.
Молодці? Хоча ні, не молодці. Адже це К-7112.
Ага.
Ага.
А мені потрібна К-1271.
Ігрику, ти ж казав, що запам'ятав.
Запам'ятав, а потім забув. Ех ти, дірява голова. Та нехай ми ще раз бігаємо.
Оце вже ні. Краще я сам.
А ще я забув попередити, що ми відключили датчик. І тепер двері автоматично не відчиняються. Генію Євгенійовичу, стійте! Ой! Вибачте нам, Генію Євгенійовичу.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.